Доброго дня! Мене звати Володимир, і це програма «Дніще».
Доброго дня. Мене звати Мойша Ізраїльович, і це перше включення з дна Атлантиди.
Для більш безпечного перегляду даного контенту, який відкриє очі не тільки вам, а й всій вашій сім'ї, рекомендуємо повторити ті процедури, які ми з моїм колегою прямо зараз будемо виконувати. Прошу. І для того, щоб краще ознайомитися з серйозністю усіх світових проблем, ми з колегою розробили свій спеціальний план, який, можна сказати, одобрений всіма, просто всіма, якими тільки можна, інститутами, інституціями і коаліціями, ну просто всім, всім, чим тільки можна. І перша наша тема – це плоска земля.
Віками людство спостерігало за кораблями, що уходять за горизонт, за луною, за сонячними часами вимірювало години. Але насправді це все була ілюзія.
Так.
Але перш ніж оселитись у трьошки в Атлантиді, ми з моїм колегою побували на льодяній стіні. Ми бачили край світу. Ми заглянули в ту безмежну чорноту, яка за ним пролягає. І хочемо поділитися із вами цим досвідом.
До речі, пам'ятаєш нашого колегу, який, на жаль, не залишився в живих, Джон Сновенко? Він був одним із тих, хто...
Так, пам'ятаю.
Він був одним із тих героїв, які на цій льодяній стіні несли так звану варту. Вони вартували стіну від вторгнення зі стіни до нас. Я не можу, вибач, продовжую, я просто...
Досі серед багатьох родин зберігаються легенди про рибаків, які пішли ловити креветок і зникли за льодяною стіною. Тепер я хочу передати цей мікрофон моєму колезі.
Отже, спочатку ми з моїм колегою трішечки вам дамо цих основ розуміння, а потім вже будемо поглиблювати вас і поглиблювати, тому що ні в якому разі не можна непідготовлений розум піддавати таким жорстоким тортурам, так, тому що Непідготовлені юнаки, вони часто сходять з розуму, вони починають вірити в круглу землю, вони починають вірити в те, що п'ять джі вишок не існує, вони починають вірити в те, що ліки – це не щось вигадане із, ізраїльтянами, євреями. І потрібно, потрібно зібратись, зібратися всім, зібрати всю волю в кулак і просто почати включати мізки і обов'язково їх захищати. Мізки і голову, так.
Хочу додати. Мій колега все вірно каже, треба попередити цей момент, щоб молоді люди не боялися дивитися правді у вічі, тому що часто молодь зараз лякається, і щоб зберегти цю картину світу, щоб нічого не змінювати в своєму житті, щоб не виходити із зони комфорту, вони продовжують вірити в круглу землю.
Так. Отже, повертаючись до моїх слів, психологія – це, мабуть, най- найгірша наука, психологія мас, тому що саме завдяки цій науці, в першу чергу, маси людей змушують піддаватися цьому впливу, вони бояться критики, вони бояться всього, але, але ми вас всього научимо. Отже, включаємось знову до вас і основа, плоска земля. Я скажу трішки від себе, мій колега трішки від себе. Отже, плоска земля, вона, весь наш світ, який ми знаємо, насправді, він не круглий, він плоский. Е, і якщо б у нас би от вистачало вимірювальних можливостей, е, саме технологічних якихось досягнень, то, от, наприклад, корабель, всі ми знаємо, найкраще підтвердження того, що земля кругла, що корабель він нібито пливе і може огинати землю. Ні. Якби у нас була достатня можливість, гарна лінза дуже довга, то ми бачили цей корабель, який би плив і плив і плив, аж поки не вперся в льодяні стіни. Льодяні стіни, на яких... Джон? Колего, додайте, будь ласка, щось від себе про плоску землю, для того, щоб ми могли поглиблювати знання далі.
Бідолашні люди вірять, що це земля обертається навколо сонця і навколо власної осі. Але насправді все було створено навколо землі. Все було створено навколо нас. Сонце – це всього лише невеличкий ліхтарик, який по колу ходить і створює світло по всій землі.
Можна скажу, це буквально короткий коментар. Чому це вигідно? От можете подумати, навіщо хоч тут брехати? Але тут дуже тонка релігійна ниточка. Якщо е, в, от вони хочуть показати, що це ми крутимось навколо якогось сонця, сонце крутиться навколо чогось, тобто ми, людина, мурашка, яка залежить від землі, земля залежить від сонця, ми залежимо, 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 залежимо. Але якщо ви знаєте правду, то ви знаєте, що це все для нас, ми не залежимо, ми не раби. Від нас все залежить.
Абсолютно погоджуюсь зі своїм колегою і хочу лише додати, що Всі ці зірки, які ви можете спостерігати, які начебто знаходяться за мільйони світлових років від нашої планети, це всього-навсього проекція, яка була виведена на купол Землі, щоб ми ще більше вірили, щоб ще більше людей були обмануті.
Так. Отже, візьму на секунду тепер собі мікрофон, і тепер ми можемо нарешті трішки поглиблюватись. Те, теорія. Всі чули, що американці першими висадились на місяць. Навіщо ця брехня? Всі ми знаємо, що війна – це бізнес. Дуже великий бізнес, бізнес, бізнес. Завжди потрібні прецеденти, так? А що може бути не одним з найбільших прецедентів, як якась там космічна гонка? Люди, які вірять в цю брехню, вони думають, як ми не могли бути першими? Ні, це ми мали бути першими. І цим можна просто маніпулювати дуже так, звісно, так можна дуже легко маніпулювати.
Маніпулювати.
Але ви повинні пам'ятати, що ми не крутимось навколо сонця. Сонце крутиться навколо нас. Хоч земля і крутиться, але лавешечка не мутиться. Тому у нас рекламна інтеграція. Найкращі апартаменти в Атлантиді по адресі річка Тиса, третій бугор.
Маємо надію, що ця рекламна інтеграція обійде всю площину землі. Тепер, коли вам відкрилася частина правди, ми хочемо, щоб ви нам довіряли. І тепер я можу розповісти вам лише частину нашої історії. Ми, потомки древніх укров, ледь не втонули в Тисі. Течією ми попали в Дністер, звідки нас винесло в Чорне море. Але, будучи нащадками древніх укрів, які, як ви вже напевно знаєте, вирили Чорне море, Чорне море зустріло нас, як у себе вдома. І тепер ми проживаємо на дні Атлантиди, яка, як вам відомо, також знаходиться на дні Чорного моря.
Стала нашим другим домом, ми дуже вдячні. Отже, тепер прийшов, прийшла моя черга трішки розкрити свою душу вам, і я хочу вам розказати про мого батька. Насправді, мій, навіть не батько, мій перший потомок Володимир.
Мій перший потомок Володимир Великий, як ви знаєте, той, що хрестив Русь. Він був першим, хто дізнався правду про те, що християнство – це справжня релігія. Ви можете запитати мене, але як? Як це можливо? Я вам поясню. Вам зараз всім розказують, що якщо земля кругла, то найкращим е, доказом цього є супутник, який знаходиться у фазі вічного вільного падіння. Тобто, коли він падає на землю, через силу тяжіння, круглу форму, чи еліпсоїдну, як еліпсоїдну, якщо не помиляюсь, форму землі, він постійно падає і огинає, падає і огинає. Але е, всі ми знаємо, що Бог, коли Люцифер постав проти нього, він його поборов та скинув на землю. Якщо Бог скинув би Люцифера на землю, то він мав би як комета бути в вічно фазі вільного падіння і ніколи б не впав на землю і не зміг би впасти на землю, піти далі в ад, в пекло. Він би, він би не зміг цього просто зробити. Він би як супутник був би постійно в фазі вічного падіння. Таким чином, йому відкри... моєму першому найдавнішому родичу Володимиру Великому відкрилася правда, після чого він відринувся від язичництва і прийняв істинну віру.
Як же проговорив мій колега,
Плюньте, будь ласка. Продовжуйте.
світ тримається на трьох черепахах. А проте, хто ж чіпував цих трьох черепах і що з цього витікає, ми проговоримо в наступному відео. А тепер, коли ми вже поговорили про морепродукти, щось я зголоднів, колего.
Так, колего. О, є.
Головне не показувати це атлантичним ріелторам.
А ви думали, як тут? Добре живеться?